Я не беруся лікувати всі хвороби та не обіцяю неможливого. Лікую людину, а не хворобу. Віктор Петров, сімейний лікар, дворазовий стипендіат фонду Пінчука та фонду Гісема, лауреат премії Кабінету міністрів України, автор сорока п'яти наукових публікацій. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного. Чи правда, що кофеїн шкідливий для здоров'я людини?
Кофеїн міститься у багатьох продуктів, найчастіше це є кава, це є кавові напої, і ми повинні розуміти, що він має надзвичайно велику активність по відношенню до судинного русла, до кровоносної системи, а також до центральної нервової системи, здійснюючи вплив на судини в рамках звуження судин і здійснюючи вплив на центральну нервову систему, збуджуючи. Тобто він тонізує, сприяє боротьбі зі сном, підвищенню рухової активності, є в нього і негативні речі. Негативні його впливи пов'язані з тим, що він може сприяти різкому підвищенню артеріального тиску у осіб, які мають гіпертонічну хворобу. Також кофеїн протипоказаний людям з психічними розладами, з гіперзбудливістю, а також особам, які мають споживання певних медикаментів, які несумісні з кофеїном. В той же час мушу відмітити, що є певні, наприклад, напої, такі як чай, які мають танін. Танін має дію, на відміну від кофеїну, більш пологу. Тобто він діє довше і не викликає такого різкого ефекту збудження. Тому завжди можна комбінувати дію кофеїну, дію таніну, коли що потрібно. Не рекомендовано споживати велику кількість кави тим людям, які борються з підвищеним тиском, а також тим людям, які мають проблеми з нервовою системою, тому що він може нашкодити. Іншим людям він корисний, тому що кофеїн доведено, що він може впливати на зниження холестерину і на продовження життя. Люди, які п'ють каву, вони живуть трошки довше.
Чим небезпечний геморой і як його попередити?
Геморой – це є захворювання двадцять першого століття, оскільки воно е, колись вважалося хворобою е, директорів, людей, які працюють е, більшість робочого часу в сидячому положенні, а також водіїв. Тому, враховуючи, що сучасність наша і наша праця, вона все менш рухлива, ми багато часу проводимо за комп'ютером, тому геморой є надзвичайно поширеною хворобою і практично вся популяція після тридцяти п'яти-сорока років, всі люди мають той чи інший прояв геморою. Геморой – це є розширення, варикозне розширення судин в В даному випадку вен в задньому проході, які можуть мати декілька ступенів проявів. Це може бути внутрішній геморой, може бути зовнішній геморой. Якщо його не видно з анального отвору, це є внутрішній. Якщо його видно і він вузол випадає, це є зовнішній. Ступені є перший, другий, третій та четвертий. Коли ми можемо лікувати консервативно, тобто використовуючи свічки чи якісь засоби, це є перший, другий ступінь. Після третього ми повинні вже консультуватися у лікаря, який займається цим питанням. Його назва – проктолог. Як вберегтися від геморою? Це в першу чергу дозувати пряні продукти. Ми не повинні споживати багато спецій, багато перцю, багато якихось гірких додатків до харчування. Також не варто зловживати шоколадом та напоями тонізуючого впливу, алкоголь. Ну і, звісно, це є рухливий спосіб життя. Якщо, наприклад, мова йде про офісного працівника, то після роботи бажано виділити трошки часу на кардіо, на якісь навантаження, які приведуть до покращення мікроциркуляції. Людям, які мають закрепи, вони є в групі ризику по виникненню геморою. Тому якщо у вас не все гаразд із стільцем, якщо ви не можете сходити по великому в туалет день-два, ви в групі ризику по виникненню геморою. Тому варто це врахувати.
Як часто жінкам необхідно відвідувати гінеколога і чому це важливо?
Дівчаткам після е, е, наступлення менструального циклу, коли він уже нормалізується, рекомендовано відвідувати гінеколога не рідше, ніж раз на два роки. Якщо мова йде про жінку, яка вже живе статевим життям, або жінку, яка народжувала, е, жінку, якій є більше двадцяти п'яти років, рекомендовано відвідувати гінеколога щороку. Інколи буває таке, що ми рекомендуємо відвідувати частіше, коли є інфекції, які передаються статевим шляхом, або якщо є проблеми з партнерами чи з дітонародженням. Жінкам фертильного віку, тобто ті, які здатні народити дитинку, рекомендовано відвідувати гінеколога щороку. Наступають такі моменти, коли сорок п'ять років і вище, коли жінка становить групу ризику по раку шийки матки та захворювання грудної залози, ми рекомендуємо інколи відвідувати гінеколога частіше. Я рекомендую жінкам бути дуже уважними до свого жіночого здоров'я і намагатися не нехтувати тими симптомами, які виникають. Тому що в Закарпатській області і в Ужгороді, зокрема, кількість осіб, які мають гінекологічну онкологію, вона за останні декілька років значно зросла.
Яку небезпеку приховує регулярне вживання снекових продуктів?
Снекові продукти – це є продукти перекусу. Коли ми споживаємо, наприклад, продукт для того, щоб заморити черв'ячка або поборотися з голодом. До снекових продуктів відносяться різні сендвічі, різні канапки, якісь сухарики, бублики, а також продукти, які мають високий вміст вуглеводів. Тобто вони дуже швидко дають нам енергію і борються з нашим голодом. Снекові продукти не є основним засобом харчування, з ними боротися не потрібно, їх можна використовувати, коли у вас немає можливості поїсти, але рекомендую як лікар використовувати чотирьохразове харчування і намагатися снекові продукти споживати тільки тоді, коли ви не маєте можливості поїсти чогось е, термічно обробленого. Наприклад, це має бути повноцінний гарнір, повноцінна друга страва, це, наприклад, м'ясна чи рибна, а також бажано, щоб було перше хоча б два рази на добу.
Чи впливає зміна погоди на самопочуття людини?
Є таке поняття, як метеочутливість. Метеочутливість – це дуже-дуже е, дискомфортне почуття, коли людина відчуває, що завтра, післязавтра або через якийсь час буде зміна погоди. При зміні циклону на антициклон деякі люди відмічають загострення хронічних хвороб або погіршення самопочуття і втрату працездатності звичної. Тому, коли виникає така ситуація, що особа, яка має, наприклад, хронічну хворобу, відчуває себе зле у відповідь на зміну погоди, це називається метеочутливістю. Зміна погоди небезпечна для тих людей, які мають хронічні хвороби у важких його проявах. Наприклад, якщо людина має аневризму, якщо людина є постінфарктною особою, тобто яка перенесла інфаркт, інсульт, яка мала політравму, яка мала багато переломів, ці метеочутливі речі, вони стають надзвичайно е, дискомфортними і сильно змінюють якість життя людей. Є деякі люди, які реагують на зміну погоди судинним спазмом. Це зазвичай проявляється різким головним болем або е, затуманеною свідомістю, відчуттям того, що хочеться поспати, не хочеться йти на роботу, і відчуттям підвищеної втомлюваності. І з цим можна боротися або за рахунок певних засобів тонізуючих, ми про них теж говорили, це може бути філіжанка кави невеличка, це може бути тонізуючий напій у вигляді чаю чи чайного напою якогось, а також це може бути за рахунок певних продуктів. До тонізуючих продуктів, які впливають на метеочутливість, відносяться продукти, які містять багато білків, це є м'ясо, риба, це є яйця, а також це є природні фреші, тобто це є фреші з овочів та фруктів, які можуть трошечки покращити самопочуття. Однак тим людям, які мають метеочутливість, рекомендую не бігати по лікарях, не знаходити собі ті болячки, яких у них немає, а просто намагатися цей стан передбачати і вчасно його коригувати. Тому можна залишатися здоровим, будучи метеочутливим.
Чи допомагає гаряче молоко з медом при кашлю?
Гаряче молоко з медом кашель не лікує, тому що таких даних наукових немає. Однак ми не можемо заважати нашим бабусям і дідусям лікувати нас таким методом, тому я вважаю, що тепле пиття, яким є молоко, воно не зашкодить людині, яка має, наприклад, явище гострої респіраторної хвороби чи гострого бронхіту. Пам'ятаємо також, що молоко має певні пом'якшуючі дії на е, е, слизову і може спричинити е, е, полегшення відкашлювання за рахунок температурного впливу та за рахунок рідини, яке, яку воно містить у своєму складі. Я більше вірю в те, що білкові продукти, рясне пиття, зволожене повітря може вплинути на кашель, ніж просто молоко з медом.
Чи справді шкідливо для очей дивитися на іскри під час зварювальних робіт?
Питання дуже часте. Так, звісно, це є проблемою, тому що при надмірно інтенсивному випромінюванні світла, а в даному випадку у нас ідуть прямі хвилі, ми можемо отримати опік е- рогівки, а також можемо мати пошкодження е- рецепторів, які сприймають колір. Е- Я думаю, що багато хто із глядачів помічав, що коли ми дивимося на сонце або дивимося на джерело світла, яке є дуже інтенсивним, ми втрачаємо здатність розрізняти кольори, а також розрізняти певні предмети, тобто зір погіршується. Те ж саме відбувається при зварювальних роботах. Тому людям, які працюють, які професійно працюють із джерелами інтенсивного випромінювання, вони повинні носити захисні екрани для того, щоб захистити орган зору. Однак не доведено, що якщо ви просто проходите на вулиці і глянете на зварювальні роботи, що у вас порушиться зір. Це не так. Нічого страшного не станеться. Якщо ви не зварювальник, якщо ви просто глянули за пару секунд, ніякої шкоди для органу зору, швидше за все, не наступить.
Дотримання потрібної дієти, правильного харчування та виконання призначень лікаря – найкращий шлях одужання пацієнта. Оксана Довбак, гастроентеролог, терапевт другої категорії, гастроентеролог-дієтолог. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного. Що таке синдром подразненого кишківника і як його лікувати?
Синдром подразненого кишківника – це є функціональне захворювання, яке характеризується поєднанням болей в животі, частіше в нижньому квадранті живота, із порушенням стільця, тобто акту дефекації, частоти стулу або консистенції стулу. Найчастіше хворіють люди молодого віку, серед там гендерних особливостей, то це дві треті складають жінки. Причини виникнення на сьогоднішній день є не з'ясованими до кінця, але найчастіше це є Психогенний фактор, це є нейроендокринні порушення, і це є, ну, в принципі, порушення нервової регуляції. Таким ведучим е, синдромом при синдромі подразненого кишківника є синдром надмірного бактеріального росту тонкого кишківника. В принципі, бактеріологічне дослідження нам показує рівень і взагалі склад мікрофлори прямого кишківника, а причина часто криється в тонкому кишечнику. Це є обов'язково колоноскопічне дослідження, це є е, такі специфічні тести, як е, діагностика калу на лактоферин, на кальпротектин, які є маркерами запалення тонкого кишечника. Е, іноді це є мультиспіральна комп'ютерна томографія з контрастуванням та інші методи. Лікування індивідуально, індивідуально підбирається під кожного хворого, тобто не, не можна те, що підійде одному хворому, обов'язково підійде іншому. Найчастіше це є прокінетики, препарати, які покращують стан мікробіоти кишківника. Це є найефективнішими на сьогоднішній день вважаються кишкові антисептики, рифаксимін, ферментотерапія і так далі. Запобігти цьому захворюванню не можна, так як ніхто не знає <laughs> реальної причини виникнення цього захворювання. Але, в принципі, дотримання якихось таких рекомендацій по здоровому способу життя, харчування, стабілізації психоемоційного нашого стану, ці фактори і будуть сприяти тому, що такі захворювання виникати не будуть.
Шановні глядачі, не займайтеся самолікуванням. При виникненні проблем зі здоров'ям звертайтеся до кваліфікованих медичних працівників. Зберігайте своє здоров'я.